В ніч проти понеділка російські терористи атакували Одесу. Упродовж трьох ударних хвиль запустили 15 дронів та 8 ракет типу «Калібр». Наші сили протиповітряної оборони збили всі ворожі снаряди та їхні уламки впали на гуртожиток, житловий будинок і супермаркет у середмісті. В останньому через це виникла пожежа. Постраждало три працівники магазину. Загоряння ж рятувальникам вдалося ліквідувати лише зранку. В ніч проти вівторка Росія знову випустила по території нашої держави близько трьох десятків ракет. 16 з них збили наші сили протиповітряної оборони. Втім, дві крилаті ракети влучили по промисловому підприємству Луцька. Є загиблі та поранені. ДСНС України опублікувала відео, на якому показали порятунок людей, які застрягли під конструкціями зруйнованої будівлі.
Зараз працює ДСНС, працює поліція, з'ясовуємо обставини. Маємо на сьогодні на 8 ранку інформацію про трьох загиблих, трьох поранених.
Пошкодили російські ракети і спортивний комплекс у Дніпрі. Біля самої будівлі утворилась вирва від ракети. Інший удар прийшовся по одному з підприємств міста. Поранення отримали двоє людей, їх ушпиталили. У Львові ж уламки збитих ракет впали на дахи багатоповерхівок. На верхніх поверхах зайнялись пожежі. Місцевих евакуювали. Чотири людини травмовано. Ще одна ракета впала напроти будинків посеред двору дитячого садка. Вибухова хвиля пошкодила понад 100 помешкань та вибила з півтисячі вікон. Будівля дитячого садочка зазнала серйозних ушкоджень.
Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах і будемо приступати до відновлювальних робіт. Все відновимо.
Через ворожий удар по Оріхову 12 серпня загинув 31-річний поліцейський Іван Іщенко. Ще 12 людей отримали поранення, серед них четверо працівники поліції. Їх доправили до медзакладу. Наступного дня від отриманих травм у лікарні помер патрульний з Пологівського району Олексій Лемешко. За його життя лікарі боролися 3 дні. В ніч на 14 серпня росіяни знову атакували Запоріжжя та район. Є жертви серед цивільних.
Ворог задав підступного удару саме трьома ракетами С-300.
Станом на зараз у нас вже дві особи загиблі і одна особа поранена. Наслідки руйнування – це є якраз цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура, житлові будинки.
На позиціях наших військових на Мелітопольському та Оріхівському напрямках днями побував президент України Володимир Зеленський. Військові зазначають, крок за кроком бригади рішуче йдуть до необхідного результату. Під час візиту президент також нагородив воїнів, які відзначились у боях на Оріхівському напрямку, а саме 46-ту окрему аеромобільну бригаду орденами Богдана Хмельницького та «За мужність». Відвідав президент також розташування й 10-го армійського корпусу.
Маю честь сьогодні бути тут присутнім і привітати вас і нагородити за вашу мужність, за вашу міцність, ваш героїзм, нагородити, привітати найкращих, подякувати всім тим, хто пліч-опліч з вами, і вшанувати, прошу спочатку вшанувати хвилиною мовчання всіх ваших побратимів, які віддали своє життя в боротьбі за Україну проти російської агресії.
Тим часом українські оборонці продовжують нищити особовий склад та техніку противника. Зокрема, збили два російських гелікоптери в Запорізькій та Донецькій областях. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Кадри знищення алігатора під Роботиним з'явилися в соцмережі. На них видно, як один із зенітно-ракетних підрозділів ЗСУ влучає у гвинтокрил противника, а той за кілька хвилин падає на землю. Також заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила про те, що ЗСУ звільнили село Урожайне на Донеччині.
Далі буде, далі перемога. Слава Україні! Героям слава!
Контрнаступ українських військ триває. Геолокаційні дані, опубліковані Інститутом вивчення війни 16 серпня, свідчать, що українські війська просунулись на північний схід від Роботиного на заході Запорізької області. Наразі наші оборонці закріплюються на рубежах. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.